Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що брати в 2025 році: процесор Pentium 4 чи процесор Intel Core i3. Ну, звісно, можете залишити Pentium 4, але не рекомендую, тому що Pentium це вже. Pentium, кстати, це теж процесор від виробника Intel, але все одно Pentium це застарілий процесор. Він вже мало чого потягне, і точно говорю відразу, ви на Pentium 4 в YouTube не подивитеся, Roblox не пограєте, в GTA 5 не поганяєте, в Dota 2 теж не зіграєте катку. От, тому тепер ви знаєте, що брати: Intel Core i3 чи Pentium 4. А якщо вам сказали, там напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви вибрали: ноутбук на Windows 10 чи на Windows 10 Pro. Цікаво подивитися, за що ви будете голосувати. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.